Окамтілеска, випросимо до програми Китаю фокусі". Я Тіфані Майер. від викриття банди наркоторговців до арешту одного з лідерів картелю США докладають зусиль щоб зупинити потік фентаніло. Але один з каналів, як раніше, працює: як китайські брокери допомагають картелям відмивати гроші від продажу наркотиків. Торговий цар в адміністрації Трампа офіційно став до роботи. Мільярдера з Волстріт Говерда Лютніка затвердили на посаді міністра торгівлі. Він звернувся до Китаю. Коли ми кажемо ні, це означає ні. Напружений сезон грипу в Китаї з усієї країни надходять повідомлення про велику кількість померлих, що не дуже схоже на звичайний сезонний спалах. Багато людей сумніваються в офіційних даних влади. ще один крок уперед у боротьбі з фентаніловою кризою, що забирає життя американців. Правоохоронні органи нью Йорка викрили банду наркоторговців у долині Гудзон. Раніше в Мексиці заарештували Умберто Ріверу, одного з лідерів картелю Сіналоом. Його збираються екстрадувати до США. Вважається, що саме цей мексиканський картель несе головну відповідальність за потік фентанілу до США. Однак насправді прекурсори цього наркотику надходять до Мексики з Китаю. Президент Трамп намагається зупинити цей потік за допомогою мит щодо Китаю, Канади та Мексики. Але є ще один фронт у боротьбі з фентанілом. Дедалі більше китайських організацій займаються відмиванням грошей для наркокартелів у США Вони дуже добре навчилися приховувати незаконний дохід. Ці організації відмивають гроші картелів швидше і дешевше ніж конкуренти, часто з гарантією повернення. Ця схема виникла завдяки тому, що у Китаї діє ліміт на вивезення грошей за кордон не більше ніж 50 тисяч доларів на рік. Правило Пекін запровадив, щоб не допустити великого відпливу капіталу. У міру дедалі більшого спаду економіка Китаю, все більше людей хочуть захистити свої статки в іноземних банках. Для цього вони звертаються до брокерів у США. Схема проста: наркоторговці отримують гроші від продажу фантанілу в США. Потім вони передають їх китайському брокеру. Ро той знаходить у Китаї клієнта, який бажає купити долари США, який переказує відповідну суму і комісійні у китайській валюті на банківський рахунок брокера в Китаї. Після цього брокер і відправляє гроші в доларах клієнту у Китаї. А щоб відправити гроші наркоторговцям у Мексиці, брокер використовує юані на своєму китайському банківському рахунку для купівлі товарів. Ці товари відправляють до Мексики. Після їх продажу в Мексиці гроші повертаються в картель, ключову роль. У цій схемі відіграють китайські банки Фантаніл, як і раніше залишається головною причиною смерті американців віком від 18 до 45 років. Торік управління боротьби з наркотиками США вилучило понад 55 мільйонів таблеток фентанілу і близько 3,5 тонн фантанілового порошку. Цього достатньо, щоб убити все населення сполучених штатів Людина, яка очолить торговельну програму президента Трампа, офіційно стала до роботи. Сенат затвердив бізнесмена Говарда Лютніка на посаді міністра торгівлі. Мільярдер з Уолл-Стріт обіцяє обмежити доступ Китаю до американських технологій, зокрема й до передових напівпровідників. На слуханні щодо затвердження його кандидатури минулого місяця він пов'язав зліт китайського чат-бота DeepSeek із викраденням американських технологій. Може бути зрозуміліше ніж заява DeepSeek, що їм вдалося створити чат-бот за безцінь. яким чином використовуючи те, що вони вкрали у нас, це обурливо, і з цим треба боротися. Минулого місяця китайський чат бот на базі штучного інтелекту DeepSeek Діпсік Wall Street, спровокувавши потужний обувал акцій американських технологічних компаній. Китайський стартап стверджує, що його технологія не поступається ChatGPT, але розроблена з набагато нижчими витратами і з використанням менш досконалих мікрочипів. У зв'язку з появою DeepSeek, Сіклютнік заявив, що США необхідно встановити глобальні стандарти для інновацій. Він також закликав до створення нових. Вольтарифної моделі, яка не дасть змоги Китаю обійти американський експортний контроль. Це показало, що наш експортний контроль не підкріплений митами, схоже на модель вдар крота, коли ми намагаємося перешкодити тут. А Китай знаходить спосіб обійти нас там. Ми маємо знайти спосіб підкріпити наш експортний контроль митами, щоб сказати Китаю, ви вважаєте нас найважливішим торговельним партнером, але коли ми кажемо ні, це означає ні. Лютнік генеральний директор Кентор Фіджеральд провідної світової компанії з надання фінансових послуг він має реалізувати тарифну стратегію Трампа, в якій пріоритет віддано американському виробництву китайські інтернет користувачі повідомляють, що в країні дедалі активніше поширюється спалах вірусу, особливо після свята нового року за місячним календарем. У цей час у більшості країн Азії спостерігається бум подорожей за повідомленнями по всьому Китаю. Оплакують людей, які померли після того, як у них виявили один із під типів вірусу грипу а аж один один. Водночас, дедалі більше людей кажуть, що китайські лікарні можливо не повідомляють правду про причини сплеску захворюваних багато хто також висловлює побоювання з приводу того, що епідемія пташиного грипу з тварин вже перекинулася на людей. Джонатан лю, лікар практик китайської медицини з Канади. Він поділився своїми сумнівами з приводу незвичайного сезону грипу. Пташиний грип уже поширився в досить великих масштабах, але ми бачимо, що компартія Китаю, яке раніше, приховує спалах, стверджуючи, що його спричинив людський метапневмовірус. Однак, судячи з повідомлень, помирає багато маленьких дітей, багато дорослих людей. Ситуацію не можна пояснити тільки метапневмовірусом на офіційному урядовому сайті Гонконгу описано симптоми, які викликає пташиний грип у людей, зокрема нежить, підвищена температура, кашель і біль у м'язах. У важких випадках він може перерости в пневмонію і навіть спричинити відмову різних органів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, смертність від пташиного грипу серед людей становить 54%. Уже кілька місяців у Китаї пташини гри поширюються серед свійської птиці. Недавно в Шанхаї торгівлю живою птицею. Призупинили на три роки. Попри всю серйозність ситуації, китайські змі про це мовчать. Ба більше недавній урядовий звіт показує, що китайська система охорони здоров'я не перевіряє пацієнтів на пташиний грип. Місцеві жителі це підтверджують. Деякі кажуть, що стандартні методи лікування грипу неефективні через це багато хто вважає, що спалах спричинило щось інше, а не звичайний сезонний грип. У лікарні багато людей, зокрема і я. Мені не стало краще після того, як вони поставили діагнози і лікували мене від грипу. У мене здебільшого кашель, головний біль і невелика температура. Кілька моїх близьких друзів померло. Якщо ви думаєте, що цей сплеск захворюваності несерйозний, то це тому, що ви не перебуваєте в лікарні і не бачите ситуації. Цей сезон грипу справді серйозний. У нас у відділенні досі лежать кілька пацієнтів із грипом. А Китайські офіційні звіти та експерти, схоже, применшують серйозні ситуації. Національна комісія з охорони здоров'я КНР провела прес-конференцію. На ній дослідник з китайського центру контролю і профілактики захворювань заявив, що більшість випадків захворювання в Китаї спричинені грипом. Він також заявив, що кількість випадків зараження знижується. Головний лікар лікарні Пакінського університету зазначив, що відсоток хворих на грипи пневмонії відносно невеликий, і додав, що непокоїть. Ти не варто, а ось лікарі з місцевих лікарень навпаки закликають людей не ігнорувати потенційну небезпеку. останнім часом у лікарні побільшало пацієнтів з високою температурою і кашлем. Якщо ви підхопили грип, не займайтеся самолікуванням. ще один випадок грипу H1N1. Пацієнт прохворів три дні, і його легені на рентгенівському зображенні відобразилися білим. Нагадаємо, що п'ять років тому уряд США також медіа за межами Китаю звинуватили Пекіну у приховуванні масштабів пандемії COVID-19, від якої загинули мільйони людей по всьому світу. Нині ми спостерігаємо, що офіційні заяви Пекіна різко контрастують зі свідченнями китайських громадян, а також лікарів із китайських лікарень. Ми будемо стежити за розвитком ситуації. develops.